Доброго дня, любі мої діти! Сьогодні на занятті з математики ми з вами повторимо число та цифру дев'ять, а також вивчимо склад числа дев'ять. Готові? Тоді працюємо разом зі мною.
Спочатку, діти, я з вами привітаюсь. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку нашому прекрасному. Діти, подивіться, що я вам сьогодні принесла. Так, банани та яблука. Давайте поділимо ці фрукти на дві групи. Які групи можна зробити? Так, групу бананів та групу яблук. Давайте разом порахуємо, скільки в нас бананів і скільки яблук. Будемо рахувати зліва направо. Слідкуйте уважно за стрілочкою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки яблук? Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім бананів та вісім яблук. Якою цифрою позначається кількість бананів? Так, вісім. Кількість яблук теж цифрою вісім. Скажіть мені, будь ласка, чого більше – бананів чи яблук? Правильно, їх порівну. Який знак треба поставити між цифрами? Знак дорівнює. Молодці! До нас з вами сьогодні завітали слоненята. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять слоненяток. А скільки в нас бананів та яблук? Так, по вісім. Якщо кожне слоненятко пригостити одним бананом і одним яблуком, чи всім слоненяткам їх вистачить? Правильно, не всім, тому що слоненяток дев'ять, а бананів та яблук по вісім. Що треба зробити, щоб усім слоненятам вистачило бананів та яблук? Так, додати ще один банан і одне яблуко. А тепер вистачить усім? Так, усім. Давайте пригадаємо, скільки було бананів. Вісім. Скільки ми додали бананів, щоб вистачило усім слоненятам? Так, один. Який знак треба поставити між цифрами?
Так, плюс. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Молодці. Давайте порівняємо число вісім і число дев'ять. Яке число більше, а яке менше? Так, число вісім менше числа дев'ять. На скільки? На один. Ставимо знак менше. А зараз давайте разом ще раз порахуємо від одного до дев'яти. Я буду показувати цифру і рахувати. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер давайте порахуємо від більшого числа до меншого. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ви дуже добре попрацювали.
Число дев'ять на письмі позначається цифрою дев'ять. Розгляньте її. На що ж вона схожа? А дев'ятка, любий друже, на клубочок схожа дуже. Розглянемо предмети, в яких заховалась цифра дев'ять. Клубочок і стрічечка. Яку кількість предметів позначає цифра дев'ять? Так, дев'ять предметів. Розмістимо у рамочці дев'ять кульок. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці! Подивіться, який гарний потяг їде. А кого він везе? Так, тварин. На деяких вагончиках немає номера. Давайте вставимо пропущені цифри. На першому вагончику яка цифра? Один. На другому немає. Яку потрібно вставити цифру? Цифру два.
Далі на третьому цифра три, потім чотири, а далі вагончик без номера. Яку вставимо цифру? п'ять, вірно. Далі знову немає. Ставимо цифру шість. Наступний вагончик з номером сім. А потім який номер повинен бути? вісім, правильно. І останній під номером дев'ять. А скільки всього вагонів? Так, дев'ять вагонів. Дітки, а хто веде потяг? Хлопчик, правильно. Хто їде в першому вагоні? Песик. А хто їде в шостому вагоні? Лисичка, так. Хто їде у вагоні, що передує п'ятому? Ведмедик. А хто їде в останньому вагоні? Білочка. Скільки всього в нас твариночок? Правильно, дев'ять тварин. А тепер давайте визначимо склад числа дев'ять. У порожні клітинки додамо стільки бананів, щоб їх усього було по дев'ять в кожному рядочку. Розглянемо перший рядочок. Скільки бананів в першій клітинці? п'ять. А в другій? чотири. А скільки їх разом? Порахуйте. А разом їх дев'ять. З яких двох менших чисел складається число дев'ять? п'ять і чотири. Вірно. Тепер порахуємо банани в другому рядочку, в першій клітинці. Скільки їх? шість. Скільки ми додамо в порожню клітиночку в другому рядочку, щоб було дев'ять? три. один, два, три. А тепер порахуйте, скільки разом бананів? дев'ять бананів, з яких двох менших чисел складається число дев'ять. шість і три. Давайте тепер порахуємо в третьому рядочку, скільки в нас є бананів.
Так, сім бананів. Скільки нам потрібно додати, щоб було дев'ять? Два банана. Додаємо. Один, два. Скільки їх тепер разом? Вірно, разом їх дев'ять. З яких двох менших чисел складається число дев'ять? Сім і два. І останній рядочок. Скільки в нас є бананів? Вісім бананів. Скільки нам потрібно додати? Один бананчик. І тепер їх скільки разом? Дев'ять бананів. З яких двох менших чисел складається число дев'ять? Вісім і один. Давайте повторимо склад числа дев'ять. П'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Молодці!
Отже, малята, повторимо, з яких двох чисел складається число дев'ять. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять. Ви дуже добре працювали. Молодці! До нових зустрічей!